Нарешті.
Ну, я дуже на це сподіваюся.
Дивіться, в мене там я не зробив по своїй частині от паспорта з фурнітурою. Оце факт. Бо я, чесно кажучи, часу не мав з тим посидіти.
Мгм, мгм. Мгм.
Але я думаю, ближчим часом я, може, на вихідні або ще десь сяду, бо зараз нас в цеху я просто 3 дня провів.
Мгм, мгм.
Ні, вівторок сьогодні, <laughs> один день.
Я зрозумів, да.
Добре, це ще з попереднього тижня було. Ось, я просто заходив в інтерфейс, і мені не все зрозуміло просто.
Угу. Так.
Я би, ну, ви як зараз скажете, я, скоріш за все, все зрозумію. Так. Я думаю, ми можемо починати.
Ну,
Іван, ти ж нам.
давайте відкриваємо, да. Да, звісно. Там головне, щоб хлопцям, які будуть користуватися, було зручно більш-менш. Чому? Тому що ж у нас на меті час, скажімо так, зберігати на розрахунки, а не те, щоб вони там думали, як це зробити.
Угу. І дивіться, все ж тоді ми, я не знаю, Олексій дуже хоче, щоб я додав якось комплекти фурнітур, але я так розумію, що це, ну, не дуже можливо реалізувати.
Дивіться, пане Павло, насправді можна реалізувати будь-що. Але чи буде це зручно працювати?
Угу.
Можемо спробувати. Але ж це ж знову ж таки, це витрати там часу і таке інше на випробовування. Але якщо не спробуємо, то і не будемо знати, чи це ліпше, чи ні. В чому я особисто вбачаю можливі проблеми, скоріш за все.
Так, кажіть.
Є певний комплект. Пан Олександр вже про це казав, що а ось дивіться, а ось коли у нас там якісь старі там залишки є.
Угу.
А тоді, коли у нас вже, ну, скажімо так, вивелося з виробництва там якісь ручки, а вони у нас в комплекті забиті, хто цими комплектами буде займатися? Ну, ви реально, ви просто тупо забудете про це. Тому, ну, як можливість створити комплект і контролювати цей момент можливо, але, по-перше, ось цей момент важливий. Ну, тобто вивід з виробництва, наявність, ненаявність і таке інше. А у вас вже буде комплект, і вам його потрібно буде використовувати. Це перепона. Ще одна перепона, яку я бачу.
Розрахунок вартості комплектів. Тобто тут ускладнюється контроль за ціною і собівартістю, реальною собівартістю. 100% ця, скажімо так, цю задачу потрібно буде розв'язати. Переваги 100% є, і перевага, по-перше, те, що спрощується, скажімо так, навіть не обліковування, <clears throat> хоча з точки зору обліковування також. Тобто, якщо у вас на складі, наприклад, лежить там певна кількість комплектів, ось, і ви розумієте, що тоді, коли ви отримуєте їх складники і відразу комплектуєте, ну, робите ці комплекти, тобто ви зберігаєте не складники, а готові комплекти. Це 100% перевага. Чому? Тому що, по-перше, <clears throat> це простіше для зберігання, простіше для ну, видання на виробництво, наприклад, видачі на виробництво.
Так.
Найбільша перевага саме в цьому. Ну, я вбачаю. Але я ж кажу, є ось ті попередні моменти, які, на мою думку, можуть викликати проблеми. Тому можна спробувати.
Просто комплектів їх насправді не так багато буде. Як от тих самих паспортів, які мені на даний момент потрібно буде створити. Я підозрюю, що мені в паспортах легше буде запутатись, ніж в комплектах. Бо комплекти там, по суті, завжди будуть одні й ті ж самі замки, по суті, тільки ззовні будуть там буквально 4-5 бляшок різних і все, ну і ручки якісь різні.
Можливо.
Ну, там якийсь нержавійка сатин, якийсь хром, чорний матовий і, може, чорний глянцевий, там, може, щось срібний, блискучий.
Угу.
От це, по суті, і все буде по комплектах. Я би навіть комплекти на класи поділив, але не знаю, чи цьому є сенс. От і Олексій каже, там у нас 10 чи 11 комплектів є загалом. І я би навіть чи то паспорти створив з тими комплектами, і, можливо, якось би їх, не знаю, інтегровувати в розрахункову собівартість, бо це все те, якби потрібно нам, але не знаю.
Угу. Ну, дивіться, в принципі, гарна ідея. Тобто ви можете створити, наприклад, окрему категорію комплектів,
Так.
як варіант, так? Ось, у вас їх 12 штук.
Ага.
Тобто ви створюєте картки під кожне з них, під кожний з 12. І, відповідно, під кожний комплект створюєте окремий паспорт.
Так.
Так.
Ось. Тобто ви таким чином, по-перше, будете контролювати саме комплекти, тобто у вас приходять складники на комплекти, ви їх відразу робите комплектами під час оприбуткування, тобто ви оприбутковуєте вже, ну або спочатку там оприбутковуєте одиниці, потім збираєте комплекти і кладете їх на склад.
Угу.
І потім вже зі складу, тоді коли ви збираєте готову комплектацію, то ви вартість саме ось цього комплекту бачите,
Так.
яка сформувалася на момент його збирання і, відповідно, передачі <laughs> на склад, оприбуткування. Тобто, а ми будемо його оприбутковувати за сумарною ціною надходження.
Так. Так.
Ось.
І відповідно, звісно, потім їх треба буде також, може, коригувати, бо мені Олександр говорив, що буває таке, що там верхня частина дверей біла, нижня чорна, і там треба просто різні комплекти.
І
Ну, різну.
ну, там треба вже дивитися буде конкретно, розумієте? Тут я ж кажу, що є купа непередбачуваних складнощів і підводних каменів, які ми зараз можемо обговорювати хоч 10 годин, але все одно не прийдемо до консенсусу якогось.
Так.
Ну, аж ніяк. Чому? Тому що це треба на реаліях життя випробовувати. Якщо не випробовуємо, значить нічого не розуміємо. Якщо випробовуємо і йде, ну супер, класно.
Мгм.
Значить, приймаємо цю концепцію і реалізуємо її, ну, скажімо так, вже в проєкції на конкретні розрахунки, якими буде користуватися продавець. Все.
Так,
Да.
тоді це мені. Я просто маю це все рівно створити. Я й того й не додавав навіть продуктів тих самих фурнітур різних, бо я обдумував це, поки займався чимось іншим. То мені, по суті, зараз треба додати продукти, з тих продуктів назбирати в паспорти комплекти фурнітури і вже далі, я так розумію, з вами переговорити, як це інтегрувати в калькулятор, правильно? Чи як?
Так а можна просто буде, дивіться, тоді просто можна буде, коли ви створите комплекти, складники комплектів з наявних паспортів видалити і замість них додати комплект. Все. Тобто, мовно кажучи, якщо в комплект у нас входить там петля, там 3 штуки, завіс там 6 штук, ну і таке інше, там замок якийсь там, ось, а відповідно це у нас по суті комплекти є, то ми видаляємо ці складники з наявних паспортів дверей.
Та-та.
Тобто у нас спрощується паспорт там на цю кількість одиниць.
Мгм. Мгм.
А замість них, цих складників, мають з'явитися як складник, знову ж таки, паспорт комплекту. Ну, тобто, не паспорт, а продукт, да, який має свій власний паспорт.
Продукт чи паспорт? Ага.
Все.
Та-та-та, от я приблизно так і думав, що це нам трошечки ускладнить мені, але спростить загалом геть все нам спростить.
Ну і дивіться, тоді нам ось якраз на другому етапі потрібно буде врахувати цей момент і паралельно до закупівель окремо розглянути варіант прибуткування і створення комплектів. Ну, як це, як бонус від мене, скажімо так, буде.
Та, якось їх назвемо, дамо їм якісь, не знаю, коди, місце на складі і це все далі.
Угу, так.
Так.
Ну, давайте до поточних баранів тоді перейдемо.
Та-та-та, все, тоді я принаймні знаю, як рухатись, бо я, по суті, ну, не розумів, що я маю зробити, оце найгірше.
Угу. Угу.
Добре, тепер я просто швиденько то зроблю. Так, створюю процес. Я беру готові вироби, комплектуючі стандартні двері.
Так.
А ви б могли почати запис, чи це мені зробити запис?
Я пишу, пишу. Я з самого початку пишу.
А, супер, добре.
Тобто, дивіться, пане Павло, щоб ви розуміли, я від початку відразу все записую. Тобто це мій, ну, скажімо так, ну, я до цього звик.
Так, просто Саша мене попросив, ось.
Угу, окей.
Добре, тут у нас все так само, по суті, як і було. Так, ширина, код, код формули. О, код формули тут з'явився. Метал, рама 1,5, ціна з 38000, полотно 1, 3800, вихідна ціна, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Добре. Так, далі в нас все. По суті, ми створюємо калькуляції, правильно?
Ну, спробуйте, якщо він вас пропустить.
А, ну добре.
<laughs>
Дані по клієнту. Клієнт у нас
Я просто пам'ятаю, що там клієнт є.
нехай закрити. Та це завжди, от коли ми пробуємо. Так, створити калькуляції. Ага, то вона, напевно, вже їх створила. Так, ось наша калькуляція. Калькуляція, заходимо. Декоративне оздоблення МДФ. Ширина лиштви 70, декоративне покриття. Ага, ціна декоративного покриття це типа плівка, правильно?
Да.
Ну, 250, це за метр квадратний, правильно, я так розумію?
Ну, по суті, так.
Ну, МДФ, МДФ, шпиль, да, тобто залежно від того, що ми там використовуємо.
Так, метр. Так.
Тут же дивіться, тут там ще ширина лиштви і таке інше. Я ж цих моментів, скажімо так, ну, я їх враховував, але треба, щоб ви зворотній зв'язок дали, фідбек з цього. Так, і тепер натискайте на Формулу 1, просто все.
Оце ще.
Має порахувати.
О, дані збережено. Так, все порахувало. Супер. Тут ми змінюємо якісь дані, тут ми можемо видалити, додати те, що нам потрібно. Ну, нехай ці бронекладки. Все, по суті, все порахувало.
Ну і тут же дивіться, тут обов'язково треба, щоб ви перевірили на прикладі Excel, як я вам казав, що ось у вас є двері, які ви точно знаєте, що у вас правильно пораховані. І щоб перевірити, чи отримує, ну, чи надає калькулятор саме ту вартість, яка у вас розраховується в Excel, в звичному вашому Excel, тоді ви зможете сказати, що да, все ок, все клас. Якщо ні, я на це наголошую і наголошував перед цим, то тоді треба шукати, де можуть бути помилки, бо, ну, мені здається, що все ок. Але це ж таке, це дуже суб'єктивне, скажімо так, бачення без тої перевірки, яку я б радив все ж таки зробити перед тим, як віддавати пану Олександру все це.
Так, я з вами погоджуюсь, просто без комплекту фурнітури воно ніколи нам не видасть правильної ціни, бо фурнітура доволі вагома. Так. Але якщо там метал навіть 20-30 гривень в різні сторони, це не думаю, що сильна проблема.
Угу. Ні, ну ми, в принципі, ж закладаємо 20% на цей, ну, за замовчення. <coughs> На перевищення, я маю на увазі.
Та, я просто дивлюсь, чи воно загалом, ну, вже все спрацювало, супер, витрати. Ні, шикарно. І далі, в мене ще одне питаннячко.
Угу.
По суті, я це зберіг, так, комерційно. Все, вертаюсь до...
Можна не зберігати, да, тут, да, давайте запитуйте.
Так, і далі я хочу подивитись комерційні пропозиції, може якісь шаблони, чи вони у вас десь в базі, чи вони тут десь вибираються. От тут таке питання.
Дивіться, ви можете просто зараз натиснути на комерційна пропозиція, сформується документ за тим шаблоном, який там є за замовченням. Але ж він там, ну, такий кривенький, м'яко кажучи.
Угу.
<clears throat> Він просто як приклад. Тобто у вас же є власне бачення, як шаблон має виглядати. Тобто ви можете той шаблон з використанням тих перемінних, які там є, накласти на свій варіант. А ваш варіант ви, наприклад, витягаєте там в Excel, ну, найліпше за все, Ну, як я роблю завжди. Я зробив в Excel, так? Так, ну мені більш-менш подобається. Потім я кажу, що ось Google, там цей Gemini, зроби мені шаблон під цей. Ну, ось, до речі, як я виправив там свій шаблон дуже швидко, то, що пан Олексій там сказав, а що ось тут у тебе так красиво, у нас так також буде виглядати. <clears throat> Тобто він HTML редагує, ми вставляємо той HTML в шаблон з відповідними перемінними і отримаємо вже готовий результат. Крутніть трошки вниз зараз. Просто я поясню, як швидше за все можна зайти в шаблон. Клацніть колесиком на комерційна пропозиція, на назву документу. Колесиком саме, щоб... Да.
Угу.
Ось, бачите? Тобто у вас ось такий документ наразі сформувався.
Так.
Тут ми ж нічого, по суті, не бачимо. Бачимо, що у нас ціна пропозиції 1 гривня. Чому? Тому що ми за фактом не перетягнули ту інформацію з калькуляції в нашу комерційну. Там обов'язково, я там десь у відео показував, що це руками наразі потрібно робити, бо я там тестував, щоб це автоматизувати, але ну, там певні, скажімо так, як би це правильно сказати, коротше, не працює нормально. Тому, на жаль, поки що потрібно руками перетягати вартість, собівартість і ціну пропозиції. Тепер дивіться, ось тут в правому верхньому куточку колесико у нас.
Угу. Так.
Клацайте, да. Шаблони документів, знову ж таки, колесиком клацайте, щоб на сусідній вкладці відкрилося. Угу. І ось тут шаблон комерційна пропозиція, да. Ну, саме перший.
Угу.
Ось і тут редактор. Оберіть редактор. Там вкладка редактор, да.
А, редактор, бачу.
Ось тут всі перемінні, які я використовую за замовченням. І то, як він відформатований там за замовченням. Для того, щоб в HTML-редактор перейти, там в верхньому лівому куточку такі дві стрілочки, одна проти іншої стоїть. Нижче, нижче, нижче.
Оці?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ага. А, о, тут бачу.
Лівіше, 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 лівіше. О, воно. Клацайте. Це HTML-код відкривається. <clears throat> Ось цей HTML-код треба скормити цьому.
Угу.
Ну, коротше, я його скармлюю зазвичай в Gemini, наприклад, там, або Copilot. Ну, що використовуєте. І кажу, що ось дивись, у мене є ось такий кривий код, зроби його красивим, щоб він там розміщувався нормально на четвертому форматі і щоб нормально читався там. Ну і умови кажу, що ось там, <clears throat> наприклад, найменування має там бути не менше там, ну, 20%, наприклад, від ширини таблиці.
Угу.
Там опис там 15%, всі інші там стовпчики на твій ну, розсуд. Він формує цю коригування цього шаблону. Ви його просто витягуєте туди і все, і вперед.
Угу. Ага, то воно мені потім просто дасть код, і який я в цей.
Має видати вам красивий код, який буде, скажімо так, в рамках ваших очікуваних очікувань. Це, ну, дуже, дуже сильно спрощує, ну, мені у всякому разі, я так роблю.
Добре, я зрозумів. Я тоді згодую нашу комерційну пропозицію і код цей ваш вихідний, і скажу об'єднати, і подивлюсь, що з цього вийде.
Угу. Ну, да, тут важливі перемінні. Дивіться, змінні можна передивитися ось в правому верхньому куточку, там кнопочка «Змінні» є.
Мгм.
Тут ви можете, в принципі, подивитися, які, ну, там їх мільйони, цих змін. Там, ну, дуже багато, скажімо так.
Ага, то я це вже сам знайду.
А просто за замовченням в цих документах, які ну, шаблони за замовченням, да, там вони, ну, з мого досвіду, як я їх бачу, я їх так і накидав. Тобто це, умовно кажучи, готовий інструмент, який може бути скоригований там будь-як, насправді.
Та по суті тоді все. Мені більше від вас нічого не треба.
Ну, мабуть, що так.
Так, все коротенько, мені треба було зрозуміти. Я там просто бачив якісь калькуляції, там якісь кнопочки непонятні були, але то щось не то.
А я не знаю, ви тоді кажіть. Якщо щось не зрозуміло буде, ви ж обов'язково кажіть, бо я міг залишати там, от, наприклад, запис у чек-лист, да, там кнопочка є.
Ага, так.
Наприклад, у вас може вона викликати питання. Я її умовно там викинув, можу прибрати, бо вона тут наразі не потрібна. В принципі.
Та ні, в принципі, все зрозуміло. І добре, що вона рахує, це головне.
Ось. Угу.
Ми ще по всьому пройдемось, я не думаю, що баги вже мають бути. Там, ну, та в роботі все.
Ну, все може бути, розумієте, що я ж теж не Бог, да.
Ось, я просто людина, тому можу помилятися, тому не питання.
Так.
Якщо що бачите, кажіть, по ходу будемо підкручувати.
Добре. Я тоді з цим починаю працювати саме з фурнітурами по-тихому. А вже коли Олексій, я так розумію, вам має оплатити якийсь рахунок, тоді вже починаємо і зробимо зустріч, обговоримо, з чого починаємо і як рухаємося.
Угу.
Добре?
Да, звісно.
Добре.
Добре.
Так, тоді дякую. До побачення.
Дякую вам також. До побачення.
Гарного дня.
Навзаєм.